тринадцяте березня, вітаю вас! Продовжуємо висів насіння і сьогодні у відео будемо сіяти капусту. Капусту посіємо цвітну, брокколі, брюссельську та ранню. Це не вся капуста, тому що основну масу ми будемо висівати трішки пізніше основним посівом в ґрунт в теплицю. Але то буде пізніше. Сьогодні посіємо ту капусту, яку я буду вирощувати після редиски в теплиці. Ось ця теплиця, де планується висадка ранньої білокачаної капусти. Редиску ми вирвемо і вже потім на її місце посадимо вже готову розсаду ранньої капусти. Розпочну я з капусти Майбах. Це цвітна капуста. Вирощував її в минулому році в теплиці. Сіяли під осінь, але, скажу, посіяли пізно, тому майже нічого не вийшло. Був повний провал. Врожай був, але дуже слабий. Посіяли пізно, через те вона й не встигла. Наступна капуста, всім відома, вирощую її вже не перший рік, це капуста Парел. Сажаю виключно в теплицю, вирощую через теплицю. У відкритий ґрунт ні разу її не садив. Для відкритого ґрунту у мене інша є капуста, я вже потім вам покажу. Тому посію її, і оце цю капусту посадимо після редиски. Теж буде у сто шістдесятій касеті. Так, ну і брокколі. Брокколі зветься Монако. Тут лише тридцять насінин, тому посіємо отакі стакани. По одній насінинки в один стакан. Тут два ящики, тридцять стаканів. Так, наступне брокколі в нас зветься воно Bell Star, тут лише десять насінин. Тому посіємо теж в отакий стакан у піддон. Ну і ось наступна капуста, яку дуже хотів Ярик, це капуста брюссельська. І зветься вона Гронігер. Також посіємо через касету, і сіяти її буде Ярик. Вона не оброблена, це звичайне насіння, тому посіє її. Не знаю, можливо, вийде дві касети, теж сто шістдесят, ну, засипемо одну, а вже якщо буде насіння залишатися, то досіємо ще одну касету.
Скажу вам, наробив я тут сівалок, ось таких ручних. Так що Ярику зараз дам найкращу, червону. <laughs> І хай пробує. Вчора він мені допомагав сіяти баклажан, то скажу, в нього непогано воно виходить. Каже, вчора баклажан не котився з кришки, да? Це ж я забув, вчора баклажани були. А капуста вона котиться, да? Якщо впаде дві, то вже Ярик хай так і буде. Я скажу вам, тут не так її і багато. Хоч би на касету було. Ну, була тисяча, тисячна пачка. Ми садили її в третю теплицю, тут, де ми зараз з вами. Так, ну що, сіємо. Ну що, друзі, працюємо далі. Брюссельську капусту ми засіяли, вийшло дві касети. Одну касету вже я сіяв, а ту Ярик єлі-єлі домучив. Скажу вам, то не баклажан, що був вчора. Йому трішки важко. Вона, сама капуста котиться та насіння і, ну, діла нема. Так, далі сіємо. Сьогодні в мене помічник, так що мені буде швидко. Наступну капусту сіємо Белстар. Це БРОКОЛІ. Так. По поводу цвітної. Висіяв цвітну. Що в мене вийшло? У мене вийшла одна касета сто шістдесят і ще одна касета сто, сто п'ять. Ось позаду Ярика. Оце вийшло дві касети, що залишили з минулого року. Так, і наступну капусту будемо сіяти. Це теж БРОКОЛІ. Монако зветься. Ярик, обережно, щоб насіння не випало. Тут лише тридцять стаканів. Два пакетики, обережно. О, дивіться, яке гарне, синє. Ну і тут у нас Ярик все розкидав. Скажу вам, оце насіння незручно сіять, тому що воно не кольорове, його не видно. Ну, видно, але дуже погано. То містами падало де дві. У Ярика тут пучковим способом сіяно по п'ять штук. <laughs> Будемо потім розділяти.
Ну і зараз я приступлю вже до висіву ранньої капусти парел. Обожнюю капусту вирощувати. Це, скажу, прям моє. Капуста — це моє. Тому зараз закину дві касети. Більше не буду, тому що міста немає. У мене в основному капуста йде на осінь. На осінь сіємо всі теплиці. Ось так. Так що дві касети зараз засипемо, а Ярик уже потім загорне, так? Кажи. Хоч би слово сказав. Весь в роботі. Посіяли дві касети парел. Скажу, мені цього для теплиці вистачить. Якби було місце вільне або вільна теплиця, можна було посіяти і більше. Ну а поки що вистачить і дві касети по сто шістдесят. Це, скажу, не остання капуста рання, тому що ще в мене є дві пачки, які буду висівати вже в іншу теплицю. У другу теплицю, де ми будемо сіяти на розсаду капусту і помідор. То то вже потім вам пізніше покажу. Значить, ось так все виглядає. Насіння, скажу, крупніше, чим у цвітної капусти. О, отак, дивіться. Оце парелка. Насіння більше. Так, все посіяно, все посіяно. Ярик зараз свою капусту загорне, бо вже ж, знаєте, дитина мучиться, якби ж швидше та позагортать. Скажу, він любить це діло. На нього можна доручити будь-яку тут роботу, він зробить все як треба. І дірки наб'є в касеті, і розкине, і, <laughs> і закине, і закине так, що й не най... <laughs> і не найдеш потім. Да, Ярюх? Давай загортай гарненько, потім загорнемо ще інші касети та і все. Так, доки там Ярик працює, скажу вам, проливати буду так же само, як і вчора було відео. У мене, хто не бачив, друзі, я вже не буду повторювати, бо завтра буду сіяти перець, тому буде те саме. Проливатиму байкалом сто мілілітрів на десять літрів води, його тут вже майже нема. Ну, запас у мене є, там ще бутилка. Тому пролью ним оприскувачем уже поверху, коли загорнемо. <clears throat> Ну а далі вже коли будуть сходи, то обробимо магнікуром. Все як завжди. Тому не буду повторяти, бо вчора було відео, ми висівали баклажан, сьогодні капуста, завтра перець. Можливо, сьогодні перець під вечір. Тільки чи буде відео, я не знаю. А ти, Ярику, миску згортай, бо у нас з ґрунтом проблема. Вірніше, ґрунт є, а торфу нема. Потрібно їхати до кротів в гості. Так, і тепер ще три касети. Скажу, <laughs> сьогодні в мене Ярик поробив всю роботу за мене. Поки я познімаю, то він позагортає. Така робота, що й дитина зробить. Та тут і небагато. До речі, друзі, в нас дощ пішов. Не знаю, чи чуть по плівці, але дощ шурує. І похолодало. На цьому, друзі, поки що буде все. Касети ми загорнули, капусту посіяли. Ближчим часом вийде ще одне відео, там уже будемо сіяти перець. Але, певно, зроблю два відео, тому що буде солодкий і гіркий. Розділю вже так, щоб було. Вон дивіться, як Ярик старається. Добре, друзі, на цьому все. Всім велике дякую. Далі буде. Всім пока.